Вони втратили на війні єдиного сина, але вирішили втілити в життя його мрію. У пам'ять про військового медика Валентина Присіча у Вінниці батьки бійця збудували футбольне поле. Практично за рік власними силами облаштували сучасний майданчик, де вже зараз тренуються діти. Цю історію наша Вікторія Гетьман розповість.
В майбутньому з всього футбольне виросте багато зірок.
Світлана та Роман Присічі запрошують дітей на нове футбольне поле, особливе для них місце. Бо тепер це не просто майданчик, це пам'ять про їхнього сина, бойового медика Валентина Присіча.
В нашому посілку нема футбольного поля. Навіть Валік ще був як в школі, там вони бігали, їм не було, скажімо так, де е, пограти. Ну, а так як він дуже, дуже любив футбол, він був фаном Вінницької Ниви і Карпати Львів, то він цей дуже любив футбол, він знав всіх гравців, всіх і, і Бундесліги, і італі, італійських клубів. І
Валік мріяв стати журналістом і обожнював футбол, але у двадцять другому йому довелось стати військовим медиком.
Валентин в медицині не навчався, ніякого досвіду не мав. І цей Божий дар, який йому Бог подарував гарну пам'ять, йому став в нагоді, коли він потрапив на навчання на медика.
Валентин вчився швидко, бо не мав права на помилку, а далі була Донеччина, засідка і останнє повідомлення матері.
О сьомій годині ранку він мені написав, що живий, цілий, здоровий, ще на завданні, на завданні буду ще два-три дні. Сім годин ранку. А попали в засідку вони десь приблизно о десятій годині ранку, того ж числа, сімнадцятого вересня. Потім, коли приїжджали побратими до нас, казали, що сімнадцяте вересня, це був двадцять другий день їхнього штурму.
Загинув бойовий медик того ж дня, рятуючи побратима.
Командира поранили в дві ноги, Валік підповз, надав допомогу, наложив жгути, другу ногу замотав. Поки він це робив, снайпер вистрілив йому в спину, потилицю.
В пам'ять про єдиного сина батьки вирішили втілити в життя його мрію. Збудували у мікрорайоні, в якому виріс Валентин, велике футбольне поле. Про те, що це місце особливе, тут знає кожен. І навіть дали майданчику власну назву.
Це поле Валентина.
За будь-якої погоди місцеві дітлахи вже ганяють м'яча, бо ж до цього доводилось грати у футбол практично у чагарниках.
Ми раніше грали на тому полі, воно було заросше, на ньому неможливо було грати, тому що там е, ми бігали і можна було там на щось е, стати і проколоти собі ногу.
Там було погано, а тепер це поле побудували і воно дуже класне.
Так, це поле хороше, а то те вже там зовсім вже було зарісше, треба було косити постійно. Це поле хороше. Тільки погане те, що заради цього поля померла людина.
Будували майданчик близько року на кошти з держвиплати. Більшу частину робіт батьки виконували власноруч. Бо впевнені, найкраща пам'ять про сина – не граніт, а голоси дітей, які знову і знову втілюватимуть його мрію.
У сні він передав, що він бажає радості народу України. І хотілося б, щоб наші дітки грали в футбол і раділи. Хай їх дітки бігають, і хай пам'ятають, хотілося б, щоб пам'ятали мого сина.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.